Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шакшуку. Якщо хтось з вас не знає, що це за страва, то обов'язково дивіться рецепт та спробуйте приготувати. Якщо ви дивитесь це відео, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, щоб бути в курсі нових відео.
Шакшука – це страва з яєць, посмажених в соусі з помідорів, перцю, часнику та цибулі. Для приготування шакшуки візьміть одну цибулину та подрібніть її. Один зубчик часника роздавіть та подрібніть. Дрібненько наріжте один солодкий перець. Невеличкими кубиками наріжте 2 помідори середнього розміру. Починаю процес приготування шакшуки. Розігрійте пательню та додайте олію. Додайте цибулю та часник і обсмажте їх до прозорості на середньому вогні. Після цього додайте помідори та перець. Перемішайте. Посоліть та поперчіть. За бажанням можете додати паприку. Додайте 2 томати у власному соку або ж 2 столові ложки томатної пасти. Перемішайте та обсмажуйте все разом на середньому вогні. Тепер вбийте 4 яєчка, посоліть їх жовтки та накрийте кришкою. Готуйте ще 4-7 хвилини. Шакшука не повинна бути сухою. Слідкуйте, щоб в кінці залишилося трохи соку з овочів і знімайте її з вогню. Вона буде дивовижна.
Шакшука готова. Я поділилася з вами рецептом її приготування. Сподіваюся, що ви теж спробуєте хоча б раз її приготувати та посмакувати вдома.